На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. На Рівненщині годину не працювали два десятки автозаправних станцій. Їх заблокували місцеві активісти, вимагаючи знизити ціни на пальне.
Зменшити там на 5, на 20 копійок, коли долар зменшено практично, ну, повернуто до старого рівня, це є неправильно, це є незаконно.
Віце-прем'єр-міністр Олександр Сич з дводенною робочою поїздкою завітав на Рівненщину. У перший день урядовець побував в Рівному та Острозі.
Я дійсно насправді радий, що я вперше в житті потрапив в Острог і мав змогу, ну, принаймні поверхово, не дуже детально, але ознайомитися з тими скарбами.
26 новеньких швидких уже прибули в область. Найближчим часом має надійти ще 12 спецавтомобілів.
Є засоби транспортної мобілізації, є балони з киснем.
Орендарі вчасно не можуть зареєструвати договір оренди землі.
Є моменти, коли між заключенням договору і його реєстрацією проходить близько року.
Вихід із ситуації шукали під час засідання в обласній адміністрації. Масштабні змагання з мотокросу відбулись неподалік Корця. Там пройшли відкритий чемпіонат України та Кубок Федерації. Серед учасників був один мотогонщик з Москви.
Ни одного косого взгляда. Принимают замечательно.
У Рівному на годину заблокували роботу двох десятків автозаправних станцій. У такий спосіб активісти вирішили повпливати на продавців пального, аби ті знизили ціну на бензин. Ініціатори акції переконані, що здешевити пальне необхідно, оскільки курс долара після стрімкого здорожчання дещо впав. Далі Руслан Савуляк.
Про пікет автозаправних станцій активісти попереджали заздалегідь. Блокувати вирішили ті АЗС, які не зменшили ціни на пальне. На те, під якими брендами працюють заправки, не зважали, кажуть пікетувальники. Рівно о 12-й їхні автівки загородили в'їзди на станції.
Лише запускаємо автомобілі спеціального призначення, тобто швидкі медичні допомоги, пожежні служби, службу газу.
Пікетувальники вимагають, аби власники АЗС зменшили вартість пального до того рівня, який був раніше, тобто до того, як курс долара стрімко пішов уверх.
Ціна приблизно на рівень 11-11,5 гривні.
Тому що зменшити там на 5, на 20 копійок, коли долар зменшено практично, ну, повернуто до старого рівня, це є неправильно, це є незаконно.
Водії, які під'їжджали до заблокованих АЗС, кажуть, що вимоги пікетувальників підтримують, після чого розверталися та їхали на інші автозаправні станції.
Зарплата осталась одна і та сама, а ціни на бензин дуже.
Долар же падає. Що це таке? Я за.
Свої вимоги знизити ціни на пальне активісти передали працівникам АЗС. Але ті запевнили, що від них нічого не залежить, ціни встановлює власник.
Це буде рішати керівництво. Що скажуть, те будемо робити.
Акцію назвали попереджувальною, і якщо власники АЗС не зменшать вартість бензина та диспалива, обіцяють повторити її у більшому масштабі вже за 2 дні. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Рівненщину з дводенним робочим візитом відвідав віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. Високопосадовець, який, до слова, є уродженцем Рокитнівського району, побував в Острозі. Там йому провели екскурсію історичними місцями. У Рівному віце-прем'єр відвідав обласний диспансер радіаційного захисту населення, де вислухав проблеми медиків. Більше про це Іван Марчук.
Першою зупинкою земляка віце-прем'єра Олександра Сича стає державний історико-культурний заповідник в Острозі. Місто, зізнається високопосадовець, він відвідує вперше в житті, тому історика слухає із особливою цікавістю.
Коли прийшла Російська імперія в 19 столітті, церкву вони розібрали до фундаментів. На тих же ж фундаментах, крім отої стіни північної, з бійницями вони лишили, а тут збудували такому псевдоруському стилі, в яких готичні елементи відсутні повністю. Тобто все робилося для того, щоб росіянин приїхав сюди і бачить ісконно руський єпархіальний стиль.
Вдома. Березки ще посадити.
Так, ще берізки.
Далі Олександр Сич їде до Острозької академії. Тут теж коротка екскурсія від ректора і далі віце-прем'єр іде спілкуватися зі студентами. Теми абсолютно різні – від негараздів на сході України до проблем в освітній галузі. Останній, на його переконання, як повітря, потрібен новий закон про вищу освіту.
Закон повинен звільнити вищу освіту України від адміністративного тиску, від тотального адміністративного контролю і дати якомога більшу автономію вузам. Це апріорі вірний шлях.
Із Острога віце-прем'єр їде до Рівного в обласний диспансер радіаційного захисту населення. Тут обходить усі поверхи і знайомиться із роботою, здобутками і проблемами як закладу, так і галузі в цілому. Головний лікар каже, проблеми ті ж, що й останні роки.
Це забезпечення більш повніше медикаментами, апаратурою. Саме основне для того, щоб людям було краще. Чиновник сказав, що все буде добре.
Після цього віце-прем'єр поспішив на розширену нараду з медиками, а вже у вівторок планує відвідати Рокитнівський район. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
26 нових автомобілів швидкої допомоги надійшло на Рівненщину. Найближчим часом очікується ще 12. Техніку було придбано за кошти з держбюджету. Серед автівок як реанімобілі, так і звичайні швидкі класу «Б». З подробицями Людмила Васюха.
Ось це автомобіль для надання екстреної медичної допомоги. За словами самих працівників охорони здоров'я, він є доволі комфортним для транспортування пацієнтів. Автомобілі оснащені усім необхідним медичним обладнанням, і відтепер електрокардіографи будуть ось таких невеличких розмірів.
Салон автомобіля добре освітлений, постійно відбувається вентиляція повітря, а за потреби його підігрів. Наявність чималого арсеналу лікувально-діагностичного обладнання тішить медиків. На публіку демонструють вимірювання тиску та визначення рівня цукру в крові експрес-методом.
Є засоби транспортної мобілізації, є балони з киснем, кисневі балони, адже 90% всіх невідкладних станів потребують проведення кисневої терапії обов'язково. Є апарат штучної вентиляції легень, який використовується у випадку неефективного і спонтанної вентиляції.
Екстрені стани несуть безпосередню загрозу для життя людини. Під час опіків, гострих інфарктів міокарда, утоплень, судомних синдромів, асфіксії, лік часу на секунди. Лікарі переконані, що нові автомобілі здатні вчасно прибути до місця виклику як у місті по асфальтованій дорозі, так і в сільській місцевості по бездоріжжю. При цьому їх задача полягатиме у безпечному транспортуванні хворого до найближчого стаціонарного відділення.
Всього на сьогоднішній день ми отримали вже 26 таких автомобілів, ще очікуємо іншу частину. От кожен район Рівненської області отримує нові автомобілі швидкої, кожен район без виключення.
4 реанімобілі та 5 автомобілів класу «Б» залишаться у Рівному, решта роз'їдуться по районах. За словами Сергія Рибачка, розподіляли їх із врахуванням кількості населення, а також протяжності та якості транспортних артерій. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
26 квітня Україна та світ згадували аварію на Чорнобильській атомній станції. Нині практично неможливо підрахувати, скільки ліквідаторів пішли з життя через хвороби, пов'язані з опроміненням. Окрім того, радіаційного забруднення зазнало довкілля. Зокрема, на Рівненщині радіоактивний пил випав на території 6 північних районів. У Рівному пам'ять тих, хто віддав своє життя, рятуючи світ від ядерної катастрофи, вшанували на мітингу реквіємі.
Ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС продовжують йти з життя. Якщо 20 років тому їх в області проживало більше 6,5 тисяч, то нині лише 4200.
Ми чорнобильці 28-літні. Це, можливо, для людей вік такий, скажімо так, вік молодості. Для нас це вже вік зрілості, тому що за нашими плечами Тяжка ноша, ноша Чорнобиля, яку ми не скинемо вже ніколи, і не зможемо від неї ні відмитися, ні залишитися на півдорозі. Вона буде з нами вже до самого, до самого кінця.
Присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто пішов в життя. Їхніх дітей вже не один рік підтримує Ніколь Каданель, забезпечуючи відпочинок у далекій Франції.
Ця сумна річниця нагадує нам про несправедливість смерті, про жорстокі битви ліквідаторів, які віддали життя, щоб врятувати усіх нас.
В подяку за добрі справи Ніколь Каданель отримала від обласного об'єднання «Союз Чорнобиль України» ювілейну медаль. А представники обласної влади пообіцяли і далі працювати над вирішенням проблем чорнобильців. Втім, поліпшення медичного забезпечення та матеріальна підтримка залежить від темпів розвитку економіки та наповнення бюджету.
Є програми певні, які фінансуються з обласного бюджету, але це на підтримку там громадських організацій, але там невеликі суми, але відповідно, да, фінансуються, але не в великих розмірах. Ми не зможемо силами обласного бюджету профінансувати або забезпечити те, що належить, ну, насправді сьогодні чорнобильцям або ліквідаторам.
Обласна влада і далі триматиме на контролі виділення житла для чорнобильців, заявив Михайло Кирилов. Однак остаточно вирішити цю проблему, за його словами, силами лише одного обласного бюджету не вдасться. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Дороги у Рівному найближчим часом ремонтувати не будуть. А часткове відновлення асфальтного покриття на перехресті вулиць Київська та Костромська вартістю 400 тисяч гривень швидше виключення із правила. Таку інформацію журналістам дня озвучив міський голова. За словами Володимира Хомка, причина все та ж. У місті є кошти на ремонт, але їх не перераховує казначейство. Подібні фінансові проблеми у Рівного та інших міст України тривають ще з липня 2012 року.
В цьому році бюджет розвитку, якого від роду не було, 96 мільйонів. Ми позолотили місто. Ну я не можу з нього взяти копійку взяти. Ми б давно закінчили під кіноконцертний зал, багато чого зробили. 96 мільйонів, я починав, було 36 мільйонів бюджет розвитку. А взяти не можна. Я не можу відповідати за достовірність цієї фрази, але один із представників Мінфіну сказав, що за 4 місяці забрано з міських бюджетів 28 мільярдів зі всіх. Це наші кошти забрані для потреб Києва.
Частина фермерів області працює в тіні. Одна з причин та, що вони вчасно не можуть зареєструвати оренду земельної ділянки, кажуть у Асоціації фермерів області. Щоб розібратися в ситуації, в облдержадміністрації відбувся круглий стіл за участю керівництва області, реєстраційної служби та органів Держземагентства. Про що говорили, чула Алла Сищук.
Чотири інстанції треба пройти фермеру, аби працювати з повним пакетом документів, як того вимагає законодавець.
Що втрачає фермер? Ну він, по-перше, втрачає час.
По-друге, кошти. По-третє, нерви. Багато фермерів по цій причині вже пішли навіть в тінь.
У великотоварних господарствах питання реєстрації договорів оренди посідає чільне місце. Юридичні служби готові витрачати час і кошти на узаконення роботи на землі.
Сам процес для невеликих підприємств є складний в технічному стані, тому що потрібно і значні копії документів, і спочатку треба йти у земельну службу, а потім йти у реєстраційну службу, щоб зареєструвати договори. Люди сьогодні не можуть зрозуміти, чому йому для того, щоб зареєструвати договір оренди, йти в дві служби.
Інколи минає до півроку, аби зареєструвати договір оренди землі. Такі випадки є у Млинівському, Здолбунівському та Рівненському районах. Отож весь цей час від укладення договору оренди і до його реєстрації фермер не сплачує орендної плати.
Питання є актуальним для області з огляду на те, що плата за оренду земель є той податок, який ми наповнюємо наш місцевий бюджет. Є такі випадки, коли реєстрація земель планується вже на грудень 2014 року, цього ми собі дозволити не можемо.
Керівник реєстраційної служби в області каже, їх колектив теж не сидить, склавши руки. Роботи більше, ніж достатньо.
За 15 місяців роботи реєстраційної служби в напрямку речових прав, тільки в напрямку речових прав, розглянуто 60 реєстраторами 100 тисяч заяв і запитів.
Частину повноважень передати Держземагентству. Такий вихід із ситуації пропонували під час засідання. Кажуть, з відповідним листом до Кабміну та Верховної Ради вже зверталася у квітні обласна державна адміністрація.
Так як, звичайно, реєстраційна служба перевантажена, то, щоб розвантажити цю службу, пропозиція була така: передати тимчасово, так як у нас є кадри навчені в Держземагентства, так як у нас є обладнання, реєстрацію договорів оренди, як в багатьох цивілізованих країн світу землі, передати службам Держземагентства.
Аграрії натомість пропонують, аби договори оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення реєстрували органи місцевого самоврядування, так як це було років з 5 тому. Це зекономило б кошти, а головне – час, який на вагу золота під час польових робіт. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
У кожного з них свої друзі, інтереси і зовсім не схожі професії. Об'єднує їх те, що вони народилися на сході та півдні України. Проте у різні роки і з різних причин оселилися у Рівному. Тут втілили свої творчі і життєві амбіції. Інформаційна програма «День» розпочинає цикл сюжетів про східняків, які змогли знайти і реалізувати себе у Рівному. Перший герой – будівельник та поет, уродженець Криму Олексій Щербина.
Де не поїду, де не буду. Можливо, форми на плацу.
Я рідну мову не забуду. Пишаюсь тим, що знаю цю. Я старався навчати мову. Це основа.
Ці слова лунають з вуст кримчанина Олексія Щербини, дитини війни, ветерана праці з 58-річним стажем, поета. Замолоду він будував Північно-Кримський канал, найбільшу штучну ріку Європи, яка щороку перекачувала на півострів майже 1,5 мільярди кубічних метрів дніпровської води. Потому чоловіка направили розбудовувати Рівненщину. З-поміж 11 рідних братів і сестер він єдиний опинився на Західній Україні.
Я знав, куди вже пойду, куди я поїду. Я знав, що це Рівненщина, Бандерівщина. Я працював в системі облмежколгоспбуд. От. І цих 37 років колеса і дорога. Вже в області немає такого району, де я не був.
На Рівненщині чоловік живе майже півстоліття. Працюючи будівельником, звів чимало будинків, а в обласному центрі розбудовував мікрорайон льонокомбінату. Тут і живе. Виховав із дружиною трьох доньок, надбав чимало друзів. Та зв'язків із кримською ріднею не втратив. Нині чоловік дуже переймається тим, що Україну прагнуть розшматувати.
Як так можна прийти в чужий чобіт, забрати землю? Ну як так можна? Це дуже неприємно. То моя родина, там люди мучаються, там люди навіть куди подітися, дивляться ці новини, люди плачуть, а вони на сьогоднішній день отримують російські паспорти. Там двоюрідні, рідні браточок в Сімферополі.
Натомість кримські родичі, піддавшись провокаціям, запитують рівнянина, чи не ображають його західняки. А чоловік уже стомився переконувати їх у зворотньому, бо сповна втілив усе омріяне на Західній Україні. І якби не ситуація на його малій батьківщині, почувався б абсолютно щасливим. Свої думки і переживання Олексій Щербина висловлює у віршах і вірить, що його діти, онуки і правнуки житимуть в єдиній Україні.
Десь похоже, міф я вас розвію. Те доводить Путін наш. Чапай! Хто бажає просто на Росію. Але ж Україну не чіпай.
Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На Рівненщині скорочується кількість загиблих на виробництві. Якщо у 2012 році додому з роботи не повернулося 15 робітників, то минулого року загинуло 7 людей. На їхню честь 28 квітня у Всесвітній день охорони праці в Рівному висадили дерева.
Традицію висаджувати дерева в пам'ять про загиблих на виробництві в Рівному започаткували у 2007 році. Нині сквер поблизу Усті поповнився 7 трирічними канадськими кленами. Саме стільки людей не повернулися додому з роботи минулоріч.
Ми спонукаємо роботодавців поставити питання охорони праці на перше місце, яке є в них, що стосується на виробництві. Враховуючи те, що у нас на сьогоднішній день обладнання, як правило, відпрацьовано нормативний термін служби, недостатньо проводиться заміна, модернізація, спонукати їх робити дану роботу.
Минулого року у порівнянні з 2012-м кількість смертей в області на виробництві зменшилася практично вдвічі, кажуть у Держгірпромнагляді. Однак стверджувати, що це заслуга лише роботодавців, не беруться. Однією з причин може бути і скорочення виробництва. До вирішення проблеми долучилися і профспілки області. Вони ініціюють відродження технічної інспекції праці.
Це надало б змогу нам забезпечити людей вчасно і спецодягом, і спецвзуттям, і організувати харчування дієтичне, які потребують того.
Нині профспілки вимагають, щоб у кожному колективному договорі був окремий розділ, що стосується охорони праці, та були передбачені кошти на заходи безпеки. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Масштабні змагання з мотокросу відбулись на Кореччині. Біля села Жатківка паралельно пройшло одразу кілька турнірів – відкритий чемпіонат України та Кубку Федерації. Змагалося 77 спортсменів, причому не лише з України, але й з Росії. На перегонах побувала Галина Баранчук.
Поблизу села Жатківка, що на Кореччині, вже зранку чути ревіння моторів. Сюди позмагатися у вправності їзди по бездоріжжю приїхали мотоспортсмени не лише з 14 регіонів України, але й з Росії. Крім етапу Кубка Федерації серед аматорів і ветеранів, тут проходить відкритий чемпіонат України на квадроциклах та мотоциклах з колясками. Серед колясочників змагаються 4 екіпажі: по одному з Нововолинська та Києва і 2 зі Львова.
Не було часу тренувальний процес проводити. Погода нам не дозволила. Траса розмита у Львові була, дощі йшли, холодно було. От майже тут перша тренування у нас. Тобто на перший етап ми не готові. Будемо їхати, щоб очки не тіряти.
Попри обережні прогнози, зрештою екіпаж Дмитра Греченюка здобуває друге місце у перегонах з колясками. У змаганні квадроциклів учасників семеро. Один із найдосвідченіших з них – москвич Олександр Курносенков. Росіянин зазначає, що незважаючи на напружені стосунки між нашими країнами, він все ж вирішив не пропускати змагань. До того ж, із західноукраїнськими спортсменами його пов'язує давня дружба.
Ни одного косого взгляда. Принимают замечательно, в гостинице все улыбаются. Трасса очень интересная, но вот один момент меня расстраивает. Мне кажется, больше внимания уходу за ней надо уделять, конечно. То есть для мотоциклов и колясок она, в принципе, вполне подходящая. Для квадроциклов она несколько Сложновато, разбито, то есть трамплины кривоваты, много кочек.
У підсумку московський квадроцикліст здобув друге місце, а от представники Рівненщини у чемпіонаті участі не брали. Як пояснив головний суддя змагань, придбати мотоцикл з коляскою чи квадроцикл – задоволення не з дешевих.
З Рівненщини нема, тому що нема такої техніки, щоб приймала участь у чемпіонаті України. Це одна із причин.
А от у Кубку Федерації серед аматорів та ветеранів брало участь 5 представників Рівненщини. Наймолодший учасник змагань – семирічний Назар Парніцький з Радивилова.
Не було страшно.
Саме залучення до їзди на мотоциклах таких юних спортсменів і є специфікою нинішнього мотоспорту в Україні, зазначає заслужений майстер спорту, 20-разовий чемпіон СРСР, призер чемпіонатів світу Володимир Кавінов з Києва.
Вот уже на протяжении многих десятков лет он настолько омолодился, что начало занятий уже у нас неограничено. Как только папа, допустим, видит возможность посадить на мотоцикл ребенка, они сажают это примерно 4 года, 5 лет. Ходовые качества очень сильные у мотоцикла, моторы надежные.
Загалом в змаганнях взяло участь 77 спортсменів. На жаль, жодної медалі представникам Рівненщини вибороти не вдалося. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівненські футбольні фанати у суботу влаштували марш вулицями міста. Спочатку колона приблизно 60 чоловік пройшла проїжджою частиною вулиці Соборної від Покровського собору до Майдану Незалежності. Рух колони супроводжувався використанням петард, фаєрів, димових шашок, а також піснями та гаслами. На Майдані фанати виконали гімн і рушили до облдержадміністрації. Завершився похід на стадіоні «Авангард». Таким чином, фани розпочали безстрокову акцію «Рівному футбол», головна вимога якої – відродити у Рівному професійну футбольну команду.
29 квітня, як ми всі знаємо, ми втратили в 2011 році наш клуб «Верес». Це була дуже велика втрата для нашого футболу. За словами Віталія Кварцяного, тренера Волині, він сказав так: місто, в якому немає клубу, воно не живе місто. Тобто, якби городяни цього міста, вони не живуть, а вони існують.
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.